Мама здала їх в інтернат відразу після Нового року. Дівчата плакали. Вони були домашніми дітьми. Коли мати влаштовувала особисте життя, а вона влаштовувала його постійно, сестри Тіна і Міла жили у бабусі. Але на Миколая Зимового бабусі не стало, і мати їх віддала в інтернат. Ні, вона не була розпусницею, вона не пила і навіть не курила. Тільки це ж несправедливість, якщо колишній чоловік живе як хоче, а вона з двома причепами одна кукувати повинна. Мати розстібала пальтечко на Мілі та примовляла: «Не ревіть, обставини так склалися, я що винна? Вам тут добре буде, самі потім спасибі скажете». Міла вже захлиналася своїм плачем. Їй було всього 3 роки, і вона не дуже розуміла, що відбувається. Але, дивлячись в злі мамині очі та в перелякане заплакане обличчя старшої сестри, семирічної Тіни, відчувала, що все погано. Мати засичала: «Не ганьбіть мене, я ж від вас не відмовляюся, ось влаштуюся і заберу. На Великдень приїду, заберу». Дівчата все ще продовжували схлипувати, проте вщухли, адже мама сказала, що повернеться за ними. Звикали дівчатка до дитячого будинку важко, хоча вихователі їх любили і жаліли за відсутність нахабства, тямущість і за зворушливу прихильність один до одного. Тіна підкорювала всіх своїми серйозними чорними очима, а Мілочка була схожа на біленький добродушний колобочок. Міла смикала Тіну. «А коли Пасха плийде? Вона плийде і нас забеле до мами». Тіна терпляче відповідала вкотре. «Пасха – це свято таке. Вона навесні буває. Пам'ятаєш, як бабуся яєчка фарбувала?» Міла важливо кивала головою, мовляв, пам'ятаю, але потім, згадавши бабусю, у неї на віях з'являлися крихітні сльозинки. Тіна сама б хотіла знати, коли ж буде Пасха. З цим питанням вона підійшла до виховательки. Ірина Миколаївна здивувалася. Зазвичай діти чекають Новий рік і Діда Мороза чи день народження. Тим не менше, вона подарувала Тіні маленький календарик. «Бачиш, ось цього числа буде Пасха, я кружечком обвела, а зараз ось це число. Кожна цифра в календарі – це день. Я, коли в школі вчилася, закреслювала так дні до літніх канікул». Тіна теж стала закреслювати в календарику числа, і хвостик з цифр до приїзду мами ставав все коротшим. Зранку у світле Христове Воскресіння Міла прибігла до Тіни, затиснувши в рученята червоне яєчко. «Ула! Ула! Сьогодні мама приїде, я така лада, така лада, а ти, Тінка, лада?»
Тіна і сама не могла дочекатися маму. Спочатку очікування було радісним, але після денного сну Тіні вже хотілося плакати. А тут ще Міла постійно поруч крутилася і нила. Під вечір, коли Тіні стало ясно, що мама їх обдурила, вона заспокоювала Мілу. Напевно, мама на автобусі їхала, і він забуксував. Я сама чула, чесно-чесно, дороги жах, які погані стали. Так всі вихователі кажуть. Мілочко, ти не плач, автобус розкопають, і мама завтра точно вже приїде. А поки вона в селі ночувати буде. Молодша сестричка кивала, ковтаючи сльози. Але мати так і не приїхала, хоча дівчатка чекали її кожен день, придумуючи для неї все нові та нові виправдання. Одного ранку Тіна не знайшла Мілу. Вихователі пояснили, що молодшу сестричку забрала матір. Значно пізніше Тіна дізналася, що мама написала на неї відмовну. Але Тіні пощастило. Через 2 роки її розшукала сестра батька. Тьотя Валя була доброю жінкою, і Тіна сама не помітила, як стала кликати її мамою. Доброта тітки і її сім'ї потихеньку латала ранки на серці Тіни. Про матір і сестру вона намагалася не згадувати. Хоч і знала, що Мілка була зовсім малою в ті роки і нічого не розуміла толком, але все одно ось Тіна без неї ніколи б не поїхала. Пройшли роки. Тіна вивчилася на медсестру, вийшла заміж, народила сина, жили небагато, зате дружно. І раптом Тіні прийшов лист. Від Міли. Здрастуй, моя люба сестричко. Ти, напевно, мене зовсім не пам'ятаєш. Я тільки косички твої пам'ятаю і тапочки в клітинку. Як я хочу тебе побачити. Ми нещодавно повернулися в наш район, живемо в Малинівці. Якщо ти будеш не проти, можна я приїду до тебе в гості? Тіна знизала плечима. Дивно якось, сама до себе не кличе, в гості напрошується. Але тим не менше сестрі відповіла згодою. Міла, в блакитній курточці, сильно кульгаючи, йшла назустріч сестрі та радісно махала рукою. І як впізнала в штовханині на автостанції, міцно обняла Тіну і заплакала. Сестричка, я тебе як побачила, відразу зрозуміла. Ось моя Тіночка, ось відразу, віриш? Тіна невдоволено буркнула, мовляв, як була плаксою, так і залишилася, а у самої в очах защипало. Після вечері Міла розповідала. Ти на маму зла не тримай. Їй дядько Сергій відразу сказав, як вони познайомилися, що її та з дітьми прийме. Тільки вона побоялася двох відразу забирати. А потім у дядька Сергія і мами син народився, потім дочка, Вікочка, така лялечка, куди нам? Ой, ти тільки не ображайся.
Дядько Сергій добре заробляє. Він столяр класний, у нього замовлень завжди море. Ми навіть на південь іноді їздимо. Ось, а в сьомому класі мене бик на роги підняв, слава Богу, ніхто більше не постраждав. А я, як бачиш, кульгаю. Який у тебе, Тіночко, пиріг смачний, даси мені потім рецепт. Тіна запитала. Ну, а працюєш ти ким? На кого то вчишся? Дружиш з ким? Ти ж така гарненька. Міла зніяковіла. Так, я після цього лікувалася довго, на мене і так сила-силенна грошей пішла.
Я по дому допомагаю, або дядькові Сергієві.
Мама бухгалтером працює в адміністрації. А щодо друзів, так мені ніколи особливо. Знову ж кульгаю. Але я звикла. Тіна абияк вмовила Мілу заночувати,
пообіцявши провести її на перший автобус.
Сестра заснула. Ледь її голова торкнулася подушки. Тіна випадково ковзнула поглядом по її одягу, акуратно складеному на стільці. Все було чистеньким, але таким запраним і багаторазово заштопаним. В лікарні дівчата копійки отримують, а таке не одягнуть, тим більше в гості. Тіна встала о 3:00 ранку, розбудила чоловіка і попросила терміново відвези її в Вільшанку. Чоловік лаявся, на чому світ стоїть, але все-таки повіз. По дорозі вона йому все пояснила. Спочатку він хмурився, але потім згідно закивав головою.
Тіна без зусиль знайшла будинок матері. Серце калатало як шалене, коли стукала у двері. Двері відчинила мати, та Тіну не впізнала. А та її відразу, хоч мама і постаріла, але була все ще красивою і доглянутою жінкою. Дівчина сказала: «Доброго ранку, мамо». Ось і зустрілися. Мати невдоволено привіталася, немов Тіна не дочка рідна, яку не бачила стільки років, а рання набридлива сусідка. Потім також невдоволено запитала: «А Мілка де? У хліві чи що? Так нехай в будинок повертається. Дітлахам треба сніданок готувати, з учорашнього дня не прибрано. Ну і ти проходь, раз приїхала». Тіна намагалася говорити якомога спокійніше. «Міла у мене поки поживе, збери її одяг і речі. Грошима, якщо можете, теж дайте.
Я Мілу на роботу санітаркою влаштую.
А там якусь професію освоїть. І ногу її лікувати треба. Така красуня й кривенька. Чуєш мене, мамо?» Мати випнула нижню губу, як робила щоразу, коли їй не подобалася розмова, і процідила. «Іди-но ти звідси, заступниця, а за Мілою ми самі зараз поїдемо. Щоб я тебе і близько біля Міли більше не бачила».
Тут Тіна вперто похитала головою і, дивлячись в очі матері, чітко і повільно сказала: «По-перше, не Міла, а Мілочка.
Мілою корову свою називай, яку ти тепер сама доїти вранці будеш, бариня. Хочеш, я зараз тут півсела зберу? І всі дізнаються, як добропорядна тітка з адміністрації кинула своїх дітей в дитбудинку. У тебе всі баби сільські, подрузі вірні, або знайдуться ті, хто такого минулого тобі не забуде. Виїхати захочеш і Мілку забрати, знайду і на всю країну тебе славити буду. Мати скривилася, зникла в будинку, грюкнувши дверима. Через півгодини звідти вийшов худенький сутулий мужичок з рюкзаком. «Здрастуйте, мене Сергієм звати. Ось речі. Ви Людмилі. Я Мілу завжди так називав. Так ось, ви Люді від мене привіт передайте, щоб все добре у неї було. Грошима допоможемо. Я вже постараюся». І то правда, скільки років дівка за попелюшку у рідної матері сиділа. Говорив я їй. Але ви на матір особливо зла не тримайте, не просто все в житті, не так просто. Тіна йшла з рюкзаком до машини чоловіка і думала: так, не просто в житті. А хіба просто це важко? Щоб мужики не пили та не гуляли, щоб баби дітей заради штанів не кидали по бабках та по дитбудинках, щоб сестри і брати один одного не забували? Просто людьми бути.